Гарячі овни! Я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Давайте подивимось з вами поради Таро на травень. Літо, полуниця, подорожі, позитивна енергія, вітамін Д, вже буде в нас Пфінгстен, троїчні свята, знову відпустка. Такий класний місяць. І які енергії будуть для вас? Що буде позитивного, що буде дуже позитивного, а на що нам буде начхати. Давайте подивимось поради Таро. Сьогодні я працюю з 6 колодами для вас. І з кожної колоди витягну одну або дві карти, як карта ляже. Будемо дивитися. Овни, ви в нас жезли, це вогняний знак. І так, перша порада для вас – Ієрофант. Куди йдете вчитися? Ієрофант – це карта навчання, це карта пошуку ідеалів, це карта пошуку нової релігії, нового напрямку, переорієнтації. Це може бути одруження, папа, да, нас одружить. Це карта такого духовного росту і розуміння, що знаходиться. Бачите, знак, який папа робить, те, що наверху, те й внизу, сполучення. Він такий собі трансформатор, знаєте, щоб сказати, хто Божу волю на землі нам приносить. Взагалі релігія така тема дуже спорна, але ця карта каже, звернися до того в себе в душі, що приносить тобі релігію, і це буде щастя для тебе. Можливо, хтось з вас отримає пропозицію руки і гаманця. Таке теж може бути. Наступна карта – дурак, новий шлях. Може бути і тут одруження, прямо новий шлях. Взагалі дурак карта також може бути карта навчання, карта вагітності, або може бути карта обману. Це в нас нульовий аркан, означає, що ви починаєте новий шлях. Може, ви от одружилися і йдете новим шляхом з вашою коханою людиною. Це може бути початок життя після вашого одруження, і, вибачте, розлучення, да, не тільки одруження, це може бути і розлучення, коли ви звільнилися і от радієте як дитина. Карта дитини може бути, да, оскільки дурак. Це така безтурботна людина, яка просто от радіє тому, розумієте, як колись в картонкове було аргонавти, золото, і зразу вони аргонавти прибігали. Оце от така якась радість, просто неймовірно крута. І якщо ви вирішили йти новим шляхом, то тільки гарних вам емоцій.
Дурак, якщо говорити про людину, яка, наприклад, вам зустрінеться на своєму шляху, це може бути така, знаєте, ще й обман. Тобто будьте обережні. І якщо тут ієрофант, то релігія, яка зараз для вас є актуальною, якщо ви тільки познайомилися з певним напрямком. Я не буду називати якісь приклади, не дай Бог, щоб когось не образити, але от це карта дурака може сказати, подивіться, а насправді гроші, які ви зараз приносите в певну церкву, йдуть туди до Бога, а не до когось в кишеню. Тому що завжди, наприклад, я дуже відношуся так скептично до того, якщо мені хтось каже, а зараз заплатіть, будь ласка, оскільки ви зайшли в церкву. Були такі варіанти також. Тому дивіться скептично на цей процес. Наступна колода для вас – це Таро провидцев. Подивимось, яку пораду це таро дасть для вас на травень місяць. Колесо фортуни. От комусь повезе. Слухайте, третій старший аркан по ходу. Що таке колесо фортуни? Колесо фортуни – це такий поцілунок долі, але тут невідомо, чи вона перед тим, як поцілувати свої губи, не змазала якоюсь отрутою. Колесо фортуни означає, що зараз, в цей момент, ви знаходитесь на вершині харчового ланцюжка, і вам повезло. Але колесо фортуни, знаєте, може бути такий момент, що одна хвилинка і ви тут. Ця карта каже, лови момент. В травні вам просто от буде якийсь такий виграш, подарунок. Може, ви зайдете, буде 25-тисячним покупцем. І якщо якась буде лотерея, зможете виграти в цій лотереї, дешево машину купите. Ну, тобто щось просто повезе неймовірно, і у вас буде така от удача. Але ловіть її, оскільки госпожа удача, вона така примхлива баришня і може повернутися до вас і спиною. Наступна карта — двойка жезла. Це пошук нового шляху. Знаєте, тут може бути такий варіант, що ви будете дивитися і шукати. Це от вас наш, як це, наш адрес Совєтський Союз колись казали, да, таку фразу, яку зараз ніхто не каже. От глобус, наш адрес – це планета Земля. І жезли – це думки, ідеї, це певний досвід, який у вас є. І ви дивитесь в вікно, ви шукаєте. Но це карта ще не активних дій, бачите, вона собі сидить. Це може бути пошук, пошук нової роботи, пошук своєї реалізації. До мене в приватних консультаціях дівчат звертаються і кажуть: Лена, чи мені навчатися на щось нове, чи мені підтверджувати диплом? І от ви зараз сидите і думаєте, Що мені робити? Жезли, ще раз, це може бути ваша професія, якісь думки, проекти. Тобто ви думаєте про реалізацію своїх проєктів і ловіть момент. Може бути, колись я їхала на день відкритих дверей у школі, де я хотіла навчатись на вихователя. І зустрічаю подругу, вона каже, куди йдеш? Кажу, йду на день відкритих дверей. Вона каже, о, слухай, і я з тобою. Ти знаєш, я сама боюся, і от якось, якщо ти підеш, то я в собі не впевнена. Ну що, ми разом з нею пішли на день відкритих дверей, разом вивчилися 4 роки на вихователя. Оце от ваш момент, коли ви просто десь разом потрапите в ту течію, і буде вам дуже-дуже гарний такий виграш від пані долі. Наступна порада. Це оракул, який нам дасть підказку, що можна зцілити, що ще можна у вашій душі зцілити, і на що треба звернути увагу у травні. Так, ваша карта – це Шранкен. Певні обмеження. Зрозумійте, що обмежень для вас немає. Зціліть у собі те почуття, що щось вас обмежує. Ви як той дракончик. Ви можете за золотим руном, да, овни, збирайтеся в подорож. Обмежень взагалі немає. Обмеження знаходяться тільки тут, в нашій голові, і ми самі придумуємо собі ото слово «але». В травні для себе пишете «але», перекреслюєте і «але» замінюєте на слово «тобто». Це в розмові пом'якшує вашу реакцію. Наприклад, ви кажете, я з тобою погоджуюсь, але це означає, що то, що я з тобою погоджуюсь, я з тобою не погоджуюсь. І якщо ви скажете «тобто», ви можете свій варіант так більш м'яко. У вас немає обмежень, ви можете робити все, що вам тільки подобається в цьому світі. Наступна колода. Це The Wild Unknown Animal Spirit, це дух тварин. Ці карти, значить, на них зображені тварини, і інформацію, яку вони несуть, це певні інстинкти, певні риси, які належать тваринам. Тому ми зараз подивимось, овни, рису якої тварини вам потрібно набути для того, щоб змінити себе на краще і відчути позитив.
І так, що це таке? Вашбе, боже, яка краса! Вашбе, єнот паласкун. Мийте руки перед їдою. Ні, насправді, єнот паласкун є дуже креативним. Вам кажуть карти, будьте креативним. Це прям креативний директор. Будете шукати роботу, шукайте роботу в сфері креативу. Що ж може з водою, з красками, з зміною станом, тобто десь така інформація, якщо вам потрібно. Ви шукаєте себе. Вони дивляться на деталі, вони можуть мити свої там, те, що вони їдять, все ж вони знайшли дуже-дуже довго. Вони є такими дуже цікавими звірками. Зверніть увагу на те, що є у вас цікавого, незвичайного. Ось така вам порада. Наступна колода – це Таро Рун. Що вам порадять карти зробити або не зробити у травні? Так, восьмерка. Восьмерка кубків. Шлях у вас іде. Це дорога. Бачите, тут білочка вкрала кубок, який охраняв дракон. І йде по своїм, скажімо, там справам. Це може бути, знаєте, таке от новий шлях і вихід з такої певної ситуації, яка вас роздражала, яка вам не подобалась. Ви виходите з якоїсь от ситуації з вашим ресурсом, але ви залишаєте цю ситуацію. Це певний шлях. І той дракон, в принципі, вам нічого не зробить. Дбайте про емоції, які у вас є, і залишайте ситуацію, яка вам здається, bedrohlich є таке німецьке слово, такою агресивною. Беріть свою мрію і біжіть по дереву, як той більчонок робить. Вкрав він шматочок емоцій в того дракона. Тут у вас ще отшельник, да? Тобто сам дракон, він охороняє свої сокровища і йому ніхто не потрібен, а більчонок взяв частичку емоцій. Тому по цій карті подивіться, чи вам треба сидіти там, де немає емоцій, чи потрібно забрати свої і піти своїм шляхом. І тепер порада для вас – це лекція, яку потрібно вашій душі вивчити.
Ой. І так, для вас. У мене дублюються сьогодні карти, кажу, такі емоції в усіх просто. Всі знаходяться в певних вібраціях, які один одного доповнюють. Це Urteile. Ich erkenne, dass alle Menschen ihren eigenen Weg und ihre ganze persönlichen Herausforderungen haben. Urteile. Що таке Urteile? Це, знаєте, коли ми людей судимо, от певні осудження когось. Я знаю, що кожна людина йде своїм певним шляхом, і кожна людина має свій виклик. Тому не треба судити людей, поки ви не знаєте, що вони в своєму житті пережили, чому вони такі. Можливо, хтось не довіряє, бо мав поганий досвід у житті, можливо, хтось приїхав з зони бойових дій, можливо, хтось вчора отримав розчарування якесь в своєму житті. Ми всі різні, наші емоції різні, шляхи різні. І не судіть людей, по-перше, по собі. Може, в них хватає сміливості зробити те, що робите ви. І, по-друге, ну, хто ми такі, щоб комусь розказувати, як йому в світі по совісті жити? Треба самому спочатку розбиратися в собі. Ось такі, овни, у вас будуть цікаві карти, цікаві енергії, і я сподіваюся, що в травні ви зможете зробити трансформацію простору навколо вас на позитив, на все добро. Була вам вдячна за те, що ви були зі мною. Як завжди, чекаю на ваші коментарі, на пальці і до наступного разу.